Всім привіт! Мене звуть Гліб, ви на каналі MINICAR. Сьогодні покажемо вам Теслу для фермерів, яка вже стала бестселером у Америці. Поїхали! Почнемо з візуальної та технічної частини. Відзначу одразу, що багі має дійсно крутий вигляд. Спереду встановлений захисний кенгурятник та лебідка, а уся передня частина виготовлена з жорсткого пластику. Підставки для ніг зроблені дуже якісно. Вони кріпляться напряму до рами. Двері відкриваються ось такою ручкою. До речі, одразу можна помітити, що багі розроблений спеціально для переміщення по пересічній місцевості. З лівого боку розміщений зарядний порт, який буде доступний навіть при закритих дверях. Збоку від зарядного порту розміщена кнопка підіймання кузова. Доступне регулювання керма по висоті. Також тут у нас доступний великий планшет. Можна дивитися всі характеристики в реальному часі. Є камера заднього огляду. До речі, планшет працює на системі Android. Зацініть, тут в сидінні є підстаканники, і разом з боковими їх у нас всього чотири. По підвісці. Тут у нас повністю незалежні чотири колеси, спереду та ззаду по два рычаги. На кожному колесі встановлені дискові гальма. Цього повністю вистачає навіть у польових умовах. Дана електрична модель може використовуватися в заповідниках та закритих зонах, тобто там, де не можна порушувати тишу. Друге, ця техніка також буде корисна людям на закритих дачних кооперативах, де також люди хочуть тиші та спокою. Ваші сусіди точно будуть в захваті. До речі, у нас тут є повний привід та блокування переднього диференціалу. Зараз подивимося, як він виїде на горку. Кайф!
Пікова потужність цього багі двадцять кіловат, а максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів за годину. По запасу ходу цієї малишки вистачає на вісімдесят кілометрів і вантажопідємність близько п'ятисот кілограмів. По обслуговуванню витрати у вас будуть мінімальні, тут в принципі майже нічому ламатися. Після покатушок її спокійно можна мити прямо з керхера. Просто не направляйте мийку високого тиску на мотор, контролер, акумулятор та приборку. До речі, тут літій-феррополімерний акумулятор, а це означає, що термін служби збільшується приблизно до більш як чотирьох тисяч циклів заряду. При цьому деградує акумулятор не більше як на двадцять відсотків. Час зарядки від нуля відсотків до ста складає вісім годин. Протестувати KANDI Cowboy ви можете у наших автосалонах в Києві та Дніпрі. Адреси автосалонів та номер для запису на тест-драйв ми залишимо в описі під цим відео.